Розкажіть нам про вашу ініціативу «Музей перемоги над деспотизмом».
Музей перемоги над деспотизмом, там буде збиратися фактичні матеріали війни. Це буде осередок інформаційного розповсюдження інформації, правдивої інформації про війну Росії з Україною. І там буде стояти ота розламана російська техніка, розположена там, і ми її будемо демонструвати, щоб поляки могли не тільки її побачити там в телевізії, а прийти, полапати, як кажуть.
Угу.
<laughs> От, щоб у них була, по-перше, присутність, по-друге, там буде ще інтерактивна виставка, яка буде розповідати не тільки про хід війни, а про з чого війна почалася, для чого війна ведеться і чим це все повинно завершитись. Тому вперше в історії мірової музей перемоги над деспотизмом, в даному випадку над Росією, буде створений ще до самої перемоги. Чому? Бо ми вважаємо, що немає іншого вибору у цивілізованого людства, як перемогти це.
Угу. Угу.
Бо як не перемогти, то нас відкине десь у 16 або 15 вік туди, по історичній спіралі донизу.
Угу. Де має базуватися цей музей?
Цей музей буде базуватися під Жешувом, бо Жешув – місто-рятівник, і це цілком справедливо, що цей музей буде базуватися під Жешувом.
Яка основна мета?
Основна мета, як я і казав, допомога Україні і Польщі в інформаційній війні. Тобто на період проведення війни, ведення війни, то осередок інформаційної війни. Ну, а як війна закінчиться, ми бачимо ті ж музеї Другої світової війни, то буде як попередження наступним поколінням, що любий прояв деспотизму завершується однаково. Будь то фашисти, будь то рашисти, то єдна справа.
Дякуємо вам.